Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру «Кровава битва» на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ-5. Давайте подивимося оборона. О, оборона виїхала в Б. Ну, це вже добре. Так, вчора було в нас 5 перемог, але були дуже важкі бої. Так, давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Напевно, всі на альфа-зламах будуть зараз. Ну, майже, майже. Так, Кіпріот, Клик. Угу. Так, нам потрібен dispel. Нам потрібна чистка з себе. Тому. Так, синіх. Ну, синіх в мене більше нікого взяти. Можливо, взяти фіолів. Можливо, взяти фіолетових. Фіолетових теж особо нікого не візьмеш. Давайте тоді все ж таки візьмемо одну Люсю. Візьмемо ось так. Ну і фіоли. Фіоли в мене є Мерлін. Ще хтось би нам потрібен, хто буде пробивати потужно. І синіх, ну, Азмія, контратака. Там лікарі, контратака теж є, тому не дуже це підходить. Можливо, давайте візьмемо Кедмана, блокувати контратаку, пробиває, в принципі. Так, ну dispel у нас буде. Себе знімати ми можемо. Хоча давайте тоді, може, Кедмана візьмемо ось такого, щоб у нас було два кольори, які можуть знімати. Dispel буде Хасяодун міньйони, Соня, оця Люся камінчиками. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Так, ну, через клика, в принципі, можна прокидувати. Давайте пошукаємо синій камінчик. Немає. Так, фіолетові трішки є, але теж вони так стоять не дуже добре. Ну, давайте трієчку все ж таки заберемо. Так, синенькі зберемо, будуть. Ага, навіть кристал виїхав. Чудово.
Так. Ну давайте кристал зірвемо. Зарядимо Люську. Так, ну клик може не заблокуватися, але Кіпріот і Люся заблокуються, це точно. Тому давайте ось так і прокинемо тут. Угу, так я і казав. Давайте зробимо ось такий хід. Зарядили своїх. Так, ну спробуємо Кіпріота забрати. Так, чудово. І, напевно, потрібно спробувати забрати Люсю. Вона вже заряджена. Давайте зарядимо Кедмана. Зарядимо Кедмана. І ось так фіоли прокинемо. Ага, ще жовті і ще жовті. Люся наша зарядилась, чудово. Так, контратака. Ну, там міньйончики повинні попрацювати. Добре, забираємо цих, блокуємо. Ось так. Нам би зараз зарядити Соню. Так, міньйони спали. Чи це контратака з Кіпріота спала? Давайте в нього прокинемо. Тихо. Угу, пробив потужно. Давайте спробуємо забрати Гензеля. Не подобається він мені. Добре. Так, ну і що ж. Пробиваємо Кіпріота. Заблокуємо його. Ну, зараз міньйончики контратаку знімлять. І все буде чудово. <clears throat> Мерлін гарний герой, але він дуже-дуже слабенький. Навіть на розлімі його тичками попробивали. Хоча і Кедмана добили. Ну він у мене не докачаний в тому костюмі, тому. Так, ну ось тут уже всі на альфа-зломі. Кедман в другому костюмі. Кедман в другому костюмі. Люся. Два червоних. Ну що ж, можливо, так і підемо, поїхали. Знімати нам потрібно, да, діспел у нас є. Тому спробуємо так.
Теоретично Вілбера можна прокидувати. Давайте ось так. Пошукаємо фіолетових. Хоча нам краще жовтих. Давайте ось таке комбо запустимо з жовтими. Звісно, не хотілося б в Люську заряджати, але... Так, тихо, тихо. Спробуємо Люсю зарядити. Добре. Блокуємо. Так, стійкість. Ну, тут нічого страшного. Головне, що заблокувався Кедман і Люся. Давайте ось так комбо запустимо. Так, Мерлін, Мерлін, Мерлін. Тихо, тихо. Давайте, напевно. Так, у них там один хід залишився, да? Угу. <clears throat> Давайте заблокуємо Люсю. І спробуємо нашу Люську зарядити. Ні, не вистачило. Тоді нам потрібно заряджати наших синіх. Угу. Так, тихо, тихо. Так, з себе знімаємо. Так, дуже щось у нас попробивалось до цього Вілбера. Дуже потужно. Ось так, ось так. Ми навіть не можемо нічого їм зробити. Так, давайте Люсю проб'ємо. Угу. Там вже Кедман готується. Давайте ось так. Давайте ось так. Тихо, тихо. Блокуємо сюди. Заблокуємо Кедмана. Нам би синенькі камінчики, а їх немає взагалі. Давайте тут пошукаємо. Буде у нас комбо. Так, трішки синіх приїхало. Угу, чудово. Так, Мерліна поки, напевно, притримуємо. Скільки тут? Два ходи. Давайте ось так.
Тут ось так прокинемо. Люську щось пробиває дуже сильно. Давайте спробуємо цього заблокувати. Кедмана спробуємо добити, якщо в нас вийде. Він там під захистом був, але нам вдалося. Так, тепер чистимо поле. Мерліну не вистачило. Так, давайте синенькими камінчиками доб'ємо Коліна. Ну все, тепер залишився один цар, тому давайте ось так. Все, міньйончики доїли. Ох, важкий же ж бій був. Но нам все вдалося. Так, поїхали далі. Так, тут у нас Соня, Келайл. Вона піджигає. Так, тут знов Кедман в такому костюмі. Зелених. Ну, зелених в мене майже немає нікого брати, тому так і залишимось. Поїхали. Все одно Келайл потрібно щищати. І нам потрібно, щоб це було в двох кольорах. Так, четвірка синіх, там буде трієчка синіх. Ну, давайте. Соня, звісно, неприємний центр. Що вона і просто пробиває, але це дуже неприємно. Боляче б'є вона. Так, давайте спробуємо четвірку фіолів знайти. Немає. Тоді ось так. Дуже багато червоних. Давайте жовтий спробуємо знайти. Немає жовтого. Тоді зарядимо наших синіх. Пробиваємо, напевно, Соню. Так, добре. Потримаємо поки. Когось потрібно потримати. Напевно, давайте потримаємо Соньку. Кедманом проб'ємо. І сюди ось так жовтенькі нам потрібні. Тихо. Знімаємо з себе. Люся зарядилась чудово. Давайте цих заблокуємо. Тут прокинемо фіоли. Тут ще сині прокинемо.
Так, добиваємо цю. Спробуємо ще в Кедмана вдарити і зарядити нашого Мерліна. Угу. Так, блокуємо, напевно, Кедмана все ж таки. Тут в пустоту. Мінус. Так, ну це ми витримаємо. Хоча дуже невдало, що він пробив Кедмана. Якраз багато зелених. Ну, давайте ось так. І синіми спробуємо добити його. Добре. Ну, тепер залишився один Тібуртус. Тут же ми повинні впоратись. Так. І все, міньйончики доїли. Добре, добре, чудово. Ну що ж, наступний бій. Ой, оце вже буде важко. Міліїки, Таунт, Кіпріот, всі на альфа-зломі. Угу. Так. Люся з краєчку стоїть. Чистка нам потрібна, міньйони нам потрібно міньйонів забирати. Давайте спробуємо взяти Гормика. Так, це він. Угу. Так, він ще може і камінчиками задіспелити. Угу. Так, ну що ж. Давайте спробуємо так, ну тут важко буде, важко. Ну нічого, поїхали. Спробуємо. Ну і ось пішли вже команди, де всі на альфа-зломах. Так, червоних взагалі немає. Ну, давайте будемо прокидувати через міліїки. Так. Ось трішки червоних приїхало, але цього недостатньо. Давайте ось так. Так, ну це було прогнозовано. Давайте ось так. Не заряджається. Тепер ось таке комбо запустимо.
От в Кедмана було не обов'язково заряджати. Так, давайте знімаємо все. Мінус атаку ми не зняли. Кедман проб'є. А нам Люська у нас не заряджена. Ну, все одно тоді будемо бити в міліїки, скоріш за все. Давайте зробимо ось так, почистимо поле. Можливо, десь ми зарядимо. Ні. Так, себе знімаємо. Давайте ось так. Буде таунт. Але там є жовті камінчики. Так. Спробуємо зробити ось такий хід. Угу. Міньйони нам потрібні. Зараз буде ходити кіпріот. Давайте спробуємо ось так зняти з нього. Добре. І сюди спробуємо заблокувати. Так, заблокували, але з мілійки не зняли. Не знялось. Тоді спробуємо камінчиками зняти. Ось так, ще сині, червоні. Так, комбо це добре. Але цього замало. Так, забираємо всіх міньйонів. Цю мілійки потрібно пробити. Ну, яка вона потужна, а? Так, скільки тут ходів? Один хід. Давайте спробуємо залишити, напевно, Кедмана, а сюди заблокуємо. Угу. Добре. Так, зробимо ось такий хід. Там червоні, сині уйдуть. Ай, там бомба собралась. Так, там буде контратака. Нам потрібна Люся. Давайте ось так, два жовтеньких там сині уйдуть. Ще жовті заїхали чудово. Так. Угу, заблокувала тих. Тихо, тихо.
Добили. Люся не заряджена, це погано. Ну, давайте спробуємо зняти з себе. Поставити міньйонів. Ну і спробуємо зняти контру. Так, знялось. Але цього ми не добили, який він теж такий потужний-потужний. Так, можемо трієчку зібрати жовтих і зібрати нашу Люську. Так. Угу. Так, блокуємо сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж я зробив? Я хотів. Це. Добре, давайте спробуємо кріти зняти. Я неправильно сходив, я хотів камінчиками зняти і Люсі заблокувати Кіпріота. Це моя помилка. Угу. І все, тут вже я не витягну, напевно. Проб'єм цього. Як же я помилився. Давайте Люську будемо пробивати. Так, шукаємо синіх. Нам потрібно багато синіх камінчиків. Так, спробуємо тут. Угу. <clears throat> Люсю потрібно забрати, пробачте. Угу. Добре, залишився Кіпріот своїми корінцями. Але у нас є гормик, який їх може пробивати. Так, давайте ось так, тоді в нього прокинемо. Угу. Так, його контратаку будуть знімати наші міньйончики. Так, добре, синенькі. Будемо пробивати. У нас теж є корінці. Фух, оце бій, оце так бій. Ну витягли, витягли. Ну там моя помилка була. Міг і не витягти. Так, ну що ж, поїхали далі. Наступний бій залишився у нас. Ох, Кедман. Кедман дуже неприємний. Якщо він декілька разів ударить, то буде дуже неприємно. Так, можливо, тоді взяти більше червоних. Так, Хасяодун міньйони знімають. Що нам потрібно з себе знімати? Та, в принципі, з себе нам знімати нічого не потрібно.
З себе нам знімати нічого не потрібно, нам потрібно знімати з них. Що цей бафає, цей пробиває, цей бафає. Тому замість Соні візьмемо Джунаїда одного. Так, <clears throat> Кедмана можливо такого взяти. Може взяти ще одного Джунаїда замість Кедмана. Ну, Джунаїд він тільки пробиває, нічого більше. Ну, він може сповільнити, в принципі. Так, dispel нам потрібно, нам багато диспелу потрібно. Ну, у нас буде dispel в червоних камінчиках і Гормик може діспелити. Давайте спробуємо так сходити тоді. Так, так. Поміняємо загони. Угу. Важкувато буде, звісно. Ну, давайте спробуємо. Всі на альфа-зламі, можете все бачити. Ну що ж, поїхали, подивимось. Ех. Так, червоні є, сині є, жовтих немає. Ну, потрібно нам обережно. Можна зробити фіол Кріс, але у нас фіолетових немає. Ну, давайте з четвірочки почнемо. Фіолет Кріс все ж таки є. Але навіщо він нам потрібен? Він нам не потрібен. Якщо ми фіол зберемо, потім там сині туди уїдуть. Але ми Кедмана дуже сильно зарядимо. Ну, давайте ось так ми там підгонимо червоні. Все ж таки одну ульту ми маємо витримати. Ось таке комбо дуже-дуже чудово пролетіло. Так, ставимо міньйонів. Дуже швидко потрібно робити. Ось так будуть ще жовті. Люся, ай, ми не встигли трішки. Тихо, тихо, тихо. Так, кого нам заблокувати? Напевно, центр заблокуємо. І ось так збираємо. Так, у нас червоні є. Проходимо. Гормика потрібно було притримати до Хасяодуня.
Так. Синіх немає, зелених немає. Так, кого нам пробити? Ну, цього можемо добити. Добре. Нам потрібні міньйони наші. Але, ну, давайте сюди. І пасивка не спрацювала. Так, прокинемо сюди. Ось так, жовті, там сині знизу зберуться. Можемо втратити нашого Хосяодуня. Ні, він вдарив по гормику. Тихо, тихо. Так, давайте ось так. Тут ось так. Угу. Так, червоні начебто є, але в нас вони не заряджені взагалі. Давайте ось таке комбо запустимо, пошукаємо синіх. Ой, давайте спробуємо зняти Сонею. Добре. Соня Люською кажу. Блокуємо сюди. Так, червоні. Пробиваємо з цього хлопчика. Так, Хасяодунь, тримайся. Давайте ще ось так. Гормик. <clears throat> Так, комбо полетіло чудово. Пробиваємо сюди. Добили. Добре. І тут вже добиваємо. Фух. Ось це напряжно було. Майже всі від'їхали. Але все ж таки нам вдалося. Так, топ-1. Давайте подивимося, що оборона Б так і залишається. Так, рейтинг 253 місце. Ну, добре, добре. Чудовий результат. Ось такий був у нас третій день. Дуже-дуже напружено, але все в нас вийшло чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.